Вітаю вас, шановні глядачі. Ландшафтний парк Буки. Ну, а можливо, треба наголос по-іншому ставити Буки. Ну, всі звикли казати Буки. Він створений місцевим підприємцем на місці сміттєзвалища. Тут також знаходиться і садиба цього підприємця Івана Суслова. Але ми приїхали трошки невдало. Працює цей парк у вихідні дні і відкрита вся частина, а так ми змогли побачити лише ту частину, яка знаходиться біля церков. Про них я розповім вам, бо кожна щось символізує. Ця колокольня святого Даніїла зроблена у вигляді свічки. Її оберігають чотири фігури: князь Володимир, княгиня Ольга, Андрій Первозванний та Антоній Печерський. Ну і такий цікавий факт, що вона побудована на честь отця президента України колишнього Леоніда Кучми, який допоміг у лікуванні сина підприємця. Доступ до цього парку вільний. Ось які гарні ворота. І зараз ми підемо всередину і подивимося. Ось табличка «Фонтан дружби народів». Це той самий фонтан, який знаходився на Майдані Незалежності до реконструкції. Хтось каже, що ось взяв, привіз фонтан. Ну, якби він його не зберіг, то розпиляли б той фонтан на металобрухт. А так, можна прийти подивитися. Влітку він працює в теплі часи. Ну, і, звісно, у вихідні дні, коли є відвідувачі. Так що кияни можуть приїхати і трохи поностальгувати. А це такий символічний хрест в честь захисників вітчизни в різні роки. У Другу світову, під час Голодомору, під час війни в Афганістані. Нагадаю, що ця частина для відвідування безкоштовна. Вона велика тут, крім церков, є ще велика така ландшафтна територія на березі річки. А на іншому березі, де розташовується садиба підприємця, також там знаходиться міні-зоопарк, дитячий будинок сімейного типу. Туди можна замовити екскурсію, ну але коштує вона, як мені здається, не дуже дорого. Ну що ж, у нас буде ще привід приїхати сюди. Ну тоді вже, може, ми і зробимо екскурсію на ту частину. Бо дуже гарні місця, дуже гарний такий парк.
Ландшафтний дизайнер тут постарався на славу. Ну, чому ми ще вибрали цей період? Бо дуже гарна зараз осінь, дуже яскраві кольори листя, вон який там червоний виноград. Є тут кілька цікавих статуй, біля яких можна бажання загадати. І ось такі ангели охороняють вхід сюди. Дуже така цікава архітектура, мабуть, єдина в своєму роді, такого не зустрінеш. А далі знаходиться храм святого Євгена. Це невеличка капличка святого Миколая. І бачите, цифра 7. Засновник цього парку вважає, що 7 – це його щаслива цифра. Тому тут багато де можна її зустріти. Я зараз трохи відійшов, підійшов до храму святого Євгена на честь сина підприємця. А тут знаходиться велика хрестильня з мраморовою купальнею. І люди сюди приїздять, можуть тут похрестити людей. Я піднявся на вищі сходи, щоб побачили в іншому ракурсі все. І трохи покажу, який тут дуже гарний парк. Ну, в самому березі виходить дуже багато каміння кам'яної породи. Поруч розташовуються гранітні кар'єри. Так що місце мені сподобалось. Ми тут вже колись були, але вирішили приїхати сюди. Від Києва знаходиться десь біля 100 кілометрів. І ось так виглядає парк зверху. На тому березі, як я казав, знаходиться резиденція власника. Ну і багато ще таких поляна казок, ось такий піратський корабель, зоопарк. Це башта закоханих. Сюди багато хто приїздить, робить весілля. На території цього комплексу є і ресторан. Він знаходиться на цьому, на правому березі, де вільний доступ. І бачите, там он є скульптури на камнях і місточок з'єднує дві частини. По цьому місточку протікає вода, і, як кажуть, вона повинна змити весь бруд, як і фізичний, так і духовний.
А я підійшов до мостика цього маленького. Покажу вам ще одну річ біля цієї каплички. Отут зараз пусто, а в теплу пору року тут такий невеличкий ставочок, і від нього вода спадає донизу невеличким водоспадом. Ну і там далі теж є декілька водоспадів, невеличких таких, можна буде подивитися. Також я вам ще дам карту, покажу, щоб ви могли орієнтуватися тут. І ось бачите, далі прохід закрит, відкриють його у вихідні дні. Ну, відкрита лише ця частина, де є церкви. Так що це дуже гарне місце для такого туру вихідного дня. Можна взяти їжу з собою. Ну, в мирні часи тут працював ресторан, я не знаю, зараз працює він чи ні. Ну і я буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.